Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Уряд Фінляндії виділяє додаткові кошти на підтримку українських пенсіонерів, які проживають на прифронтових територіях. Грошова допомога таким пенсіонерам буде надаватись через проект Всесвітньої продовольчої програми, яка діяла на серпня 2023 року. Відповідно до нього на фінансову грошову підтримку можуть розраховувати пенсіонери, які отримують низький розмір пенсії, які проживають у районах активних або можливих бойових дій, шляхом доповнення до їхніх пенсій. Хочу нагадати, що за рік роботи даного гуманітарного проекту, так звітує Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, понад 360 тисяч пенсіонерів отримали доплати до пенсії завдяки додатковому внеску Фінляндії. Українські пенсіонери, які проживають на прифронтових територіях, зможуть отримувати доплати до пенсії до кінця 2024 року. Тож очікуємо, що буде надалі. Поки що інформація наразі така. Якщо ви отримуєте низький розмір пенсії та проживаєте у районах активних або можливих бойових дій, ви зможете отримати додаткові доплати до своїх пенсійних виплат.